Ісусу Христу! Хочу вам побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Пам'ятайте, що Бог любить тебе там, де ти сьогодні є. І Бог не забив за кожного із нас. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, о цьому каже Слово Боже, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ми всі люди є грішні, кожен за свій гріх заслуговує тільки одного, це вічне покарання в муках пекла чекає людину після смерті, якщо вона не розкається і не покається в своїх гріхах. Господь прийшов в цей світ, прожив досконале життя, і Він помер за нас, людей грішних, за тебе і мене Христос пішов на хрест, і Він помер і віддав своє життя за тебе, мене, дорога людина. За кожного із нас Він постраждав на хресті. І третього дня Він воскрес. На Великдень ми кажемо: воістину воскрес. Це дійсно є правда, що Господь є живий. І Він сьогодні закликає своєю любов'ю покаятися, навернутися до Бога. Покаятися – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Всяка людина, яка кається в своїх провинах, Бог прощає, Бог милує, Бог спасає. Господнє Слово каже, всяка людина, яка покличе ім'я Господа Ісуса Христа, буде врятована. Господь рятує вас від мук пекла. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Моліться за наші Збройні Сили України, щоб Господь допоміг нашим воїнам прогнати цього ворога, який прийшов на нашу землю, цього окупанта. Господи, благослови місто Львів, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови, Господь, нашу країну, захисти, спаси, помилуй, благослови Збройні Сили України, допоможи, Господь, кожному воїну, хто сьогодні захищає нашу країну, вистоїть. Допоможи, Господи, прогнати цього ворога. Іди попереду нашого війська, а пусть наше військо йде за тобою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я закликаю вас всіх, читайте Святе Письмо. В цій маленькій святій книгі, но вона дуже велика по смислу. Тут написано, що людина може мати життя вічне, може мати прощення. І для цього потрібно тільки одно – увірувати в Господа Ісуса Христа, покаятися. Читайте, моліться, Бог чує нас, Бог не забувся за нас. Пусть Бог рясно вас всіх благословить. Дякую за увагу. Міцного вам здоров'я, пусть Бог береже вас.